З активними бойовими діями в Запорізькій області, чи збільшується зона обов'язкової евакуації або примусової евакуації дітей? Чи планується це?
Ні, ні, наразі ми не збільшуємо зону евакуації. Всі рішення були ще місяць тому прийняті на засіданні Ради оборони. <clears throat> За листопад місяць було евакуйовано тисяча вісімсот людей, переважно Запорізького, Пологовського, Васильівського району. І <clears throat> саме таким чином ми продовжуємо евакуацію. Залізничним транспортом за межі області вирушило лише п'ятдесят дев'ять людей за листопад, хоча Укрзалізниця, за це окрема подяка, вона готова здійснювати евакуацію до більш безпечних регіонів в тій кількості, якій буде потрібна. Евакуація проводиться щодня, наразі її проводити досить складно, але силами Національної поліції, Де Ес Ен Ес і, звичайно ж, наших волонтерів, які добираються в надскладні ділянки лінії фронту і евакуюють наших людей, за це їм величезна подяка.
Пане Іване, Мінсоцполітики нещодавно заявили, що в Запорізькій області майже вичерпані можливості для розміщення евакуйованих мешканців, які потребують особливого догляду, ну от, зокрема, маломобільних людей. От хочу у вас запитати, чи є в регіоні можливості для прийому більшої кількості переселенців і яку допомогу загалом отримують люди?
Наразі на території Запорізької області знаходиться близько двохсот тисяч переселенців. Я хочу, щоб всі чітко зрозуміли цю цифру, не дивлячись, що населення Запорізької області приблизно мільйон, тож кожен п'ятий, кожен четвертий на території Запорізької області – це переселенець наразі. Тому досить дійсно складна ситуація щодо прийняття транзиту, розміщення, але всіх наших мешканців, які потребують, які потребують евакуації і розміщення, ми забезпечуємо. На сьогодні повноцінно функціонує транзитний центр, в якому наші мешканці можуть отримати в одному місці одразу всі необхідні послуги. А також ми бачимо, що після того, як вони потрапляють в транзитний центр, на протязі п'яти або двадцяти днів ми можемо дати тимчасове місце проживання безпосередньо на території транзитного центру, а після перевести в місця тимчасового проживання. Також на базі транзитного центру є місця для проживання саме маломобільних груп. Саме це було одним з фокусом уваги, чому ми на конкретному місці розмістили е, транзитний центр. Звичайно, є складності з маломобільними групами, з вразливими верствами населення щодо їх розміщення на території Запорізької області, тому, дякуючи Міністерству соціальної політики, разом спільно ми ведемо перемовини для того, щоб розміщувати саме такі більш вразливі групи в, на території більш безпечній, більш спокійній.